Тема отримання заморожених активів Російської Федерації як компенсація за нанесені збитки внаслідок агресії, вона є надзвичайно складною і широкою. Я не зможу вам дати професійної комплексної відповіді за три хвилини в форматі запитання-відповідь. Тому що ми маємо розуміти, що, скоріш за все, для того, щоб зреалізувати цей компенсаційний механізм, скоріш за все, потрібно буде рішення Радбезу, яке зараз в будь-якому випадку заблоковано Російською Федерацією. Тобто потрібно буде знайти рішення, скоріш за все, через Генасамблею, блокувати по цьому конкретному питанню голос Російської Федерації, ну і таким шляхом йти до реалізації цих компенсаційних механізмів. Другий аспект цього питання. Ці триста-триста п'ятдесят мільярдів доларів поділяються на два компонента. Одні активи Російської Федерації, ну, Нацбанку в тому числі, другі активи фізичних осіб. То тому тут також потрібно розділяти. Якщо навіть буде рішення на, на все ж таки передачу Україні заморожених активів Російської Федерації, це одне, то про передачу активів фізичних осіб, деякі спонсори Путіна, а отже спонсори війни, все одно, все одно відносно них, скоріш за все, потрібно буде рішення в рамках окремого кримінального провадження або в рамках Міжнародного спеціалізованого трибуналу Організації Об'єднаних Націй, про що наша дипломатія і безпосередньо наш президент вже не один раз говорили. Тому добре, що ці розмови почалися. Добре, і що вони вже мають конкретний зміст, конкретне направлення. Чому це саме військово-оборонний комплекс? Ну, тому що в нас пріоритет України на цей рік, на двадцять четвертий рік, це саме локалізація виробництва зброї і її масштабування для того, щоб знизити а, нашу залежність від наших зовнішніх партнерів. Тому чому риторика Кулеби в цей напрямок спрямована, абсолютно зрозуміло. Питання в іншому, <laughs> як ці заморожені кошти насправді зараз забрати. Тобто, і коли ми зможемо це зробити, навіть при всіх потугах антипутінської світової коаліції. Те, що реально, реально зараз вже почався процес відносно того, що проценти від а, тих грошей, які заморожені російських активів, вони передаються Україні напряму у вигляді коштів. Це важливо, тому що раніше вони передавалися в вигляді гуманітарної допомоги. Тобто тут ми вже маємо кошти, ми маємо перші ластівки на Норвегію та Бельгію. Ми маємо вже рішення відносно Урсули фон дер Ляєн, Єврокомісії, відносно масштабування цієї практики на весь Європейський Союз, ну, через один, скоріш за все, кордрахунок або а, окрема країна буде передавати там в рамках двосторонніх договорів. Але навіть цей процес ще потрібно нормувати, масштабувати. Це буде займати, відповідно, певний час. І наостанок дуже важлива інформація, яка прозвучала на полях Давосу в межах Всесвітнього економічного форуму, де виступав наш президент, де проводила четверта зустріч по українській формулі миру. А, так от вже іноземці, представники інших держав, Блінкен безпосередньо сказали про те, що всі розуміють, що Російська Федерація буде платити репарації. Тобто Російська Федерація так чи інакше програє цю війну, і так чи інакше Україні буде передано в межах компенсаційних механізмів ці заморожені активи триста-триста п'ятдесят мільярдів доларів. Але, так би мовити, ще поки немає механізму передачі, як ви вже зазначили, але вони пропонують вже цей механізм активно шукати, щоб уже зараз передавати ці заморожені активи України, не дочікуючись, допоки Російська Федерація чи визнає ці борги, чи в рамках компенсації воно буде, чи в рамках репарації, а що Україні ці гроші вже потрібні. Цей, скажімо так, цей зміна свідомості наших партнерів від там Вашингтонського договору, від тайни збереження вкладів, як ми це чуємо вже, в принципі, з чотирнадцятого року, вже переходить до того, що Україні прямо зараз потрібно вже передавати кошти. Як на мене, по всім цим напрямкам в нас іде поступовий рух вперед, і наша дипломатія, Офіс президента, безпосередньо президент активно працюють по цим трекам. Але чекати завтра вже якихось надсенсаційних результатів, насправді я б був би з цим надзвичайно обережний. І, і останнє, і останнє, що ми маємо розуміти, вже по аналізу деяких аналітичних центрів західних нанесені збитки вже значно перевищують ці триста-триста п'ятдесят мільярдів Російської Федерації на Україні, які нанесені. Зараз вони вже складають близько сімсот-вісімсот мільярдів, і ця сума постійно зростає. Тобто, ну, вже майже в два з половиною рази більші ці збитки. Тобто, окрім того, що постав, нам потрібно ставити питання про передачу Україні цих заморожених активів в якості компенсації, нам потрібно ставити питання, а де ще шукати гроші на, в Російської Федерації для компенсації нанесених збитків. Гіперскладний, тому що правила одні для всіх. От у чому справа. А, і якщо, скажімо, якась країна сама проявить ініціативу передачі активів, вона війде в глобальний конфлікт не з Російською Федерацією, а зі своїми ж партнерами. Тому тут в будь-якому випадку буде шукатися альтернат-, ну, альтернативне, унікальне рішення. В тому та його і гіперскладність. От, припустимо, останній приклад, скажімо, новітньої історії, коли така компенсація реалізувалася успішно, це було в війна, конфлікт Ірак-Кувейт. От. Але ні Ірак, <laughs> ні Кувейт не були членом Радбезу. От у чому справа. Тому саме за рішення «Буря в пустелі» була реалізована саме ж рішенням кого? Радбезу. В тому числі за це військову операцію проголосувала в тому числі Російська Федерація. І в тому числі за цей компенсаційний механізм, при який був зреалізований в компенсацію нанесених збитків Кувейту за рахунок продажі нафти та газу, він реалізовувався, на секундочку, двадцять років, допоки повністю Ірак компенсував всі нанесені збитки Кувейту. Тобто немає зараз, резюмуючи, да, підводячи певну рису, немає зараз в світі інструменту дієвого, процедури, яку б ми могли взяти як практику, як кальку для того, щоб компенсувати нанесені збитки на, на нападом агресії Російської Федерації. Цей механізм ми маємо самі зараз створювати. А на фоні непрацюючої, по суті, Радбезу, недієвої Організації Об'єднаних Націй, це ще задача значно ускладнюється і отримує ще декілька там зірочок. Пам'ятаєте, як в школі? Завдання з п'ятью зірочками. От зараз ми це зреалізовуємо. Тому
Але ж нам потрібно це якнайшвидше, всі це розуміють.
всі це розуміють, але для цього потрібно трансформувати дуже багато процесів в самому західному світі. Зараз вони вже до цього готові, зараз вони вже розуміють глобальні безпекові виклики, які ставить перед ними путінський режим, і не тільки, і інші авторитарні режими в світі, Північна Корея, Ірак і так далі, Іран, перепрошую, ну да. Вот. І, але разом з тим для внутрішніх, внутрішньої трансформації, для трансформації або перезапуску, навіть так буде більш логічно сказати, перезапуску архітектури світової безпеки потрібен час. Ну погодьтесь, для того, щоб перезапустити, не додати а, якихось а, тимчасових членів Радбез, да, які ініціюють деякі країни, а перезавантажити Радбез, для цього потрібно знайти нову формулу. Такої нової формули немає. Другий варіант – альтернативну організацію створити Організацію Об'єднаних Націй. Ця історія також дуже непроста і вимагає політичного лідерства, політичних рішень. А на фоні того, що саме двадцять четвертий рік є унікальний рік, оскільки майже половина населення світу будуть в політичних процесах виборів, я не думаю, що саме двадцять четвертий рік буде роком з реалізації всіх тих ініціатив, які нам дуже потрібні, до яких ми прагнемо.